I'll see you again.
По currency робиться. О! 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 Мені треба були money якраз. Time to up. Wait, а чо всіх два кулдауна? What? Що? А, боже, там в мене. Я поняв все. Там дві руки, один скіл на дві руки. Ти нажимаєш, і один це два кулдауна. У одної руки один кулдаун, у другої руки другий кулдаун. Я спочатку не поняв, що за фігня. Прям так дивно виглядає, звісно. У них різні кулдауни. Але не знаю. Тобто Power Charge сюди. І, скоріш за все, потім треба буде далі щось хімічить і ролить, але а вдруг прокне зразу щастя. Ех. Так же, да? Power Charge сюди. Бам. Ну да. Мішок дерьма надавало мені. Ну, якщо звідси life забрати, то в принципі. Да, воно з мене рофлить. Залишило мені useless life. Окей, що тепер? Ну. Та fuck you з твоїм лайфом. Окей, мені треба есенцій мішок. Гребаний life. Давайте ще потикаємо, що в мене є нова партія есенцій. Поїхали ламати шапку знову. Поїхали крафтить. Overcharge. Давайте, скільки тут ще 170. Power. Unlimited power. А fuck you, не хочеш? Тут full моди. Мені анулить його надо. О боже. 1000 есенцій, щоб було 6 модів і надо було анулить. Я занулив shield, який мені надо. Ну, не знаю, давай суфікс to префікс зроблю, може, обратно хитну shield. 25 шилда хитнув. Забрала shield обратно. Окей, давай ще суфікс to префікс. Дало life. Fuck you. Дало мікрошилд. Знову мікрошилд. Давай.
Здохло, окей. Воно тобі так надо? Це так працює. What? Просто рандомно tier 0 упав. Правда, да. Правда, да. Damage і physical damage, ще й такі собі роли. А max roll скільки стоїть? 8 диванів. Угу. Я краще сам понажимаю. Мені будь-який за два мода. І я нажму на нього divine якийсь чи два. Пам. Нічого не помінялось. Ой, я задумався щось. Просто. Я не розумію, чому мене ліч такий фіговий, чесно. Щось відчуття, як будто ліча взагалі нема. Я ж нодики ці не дроп. А я дропнув нодики, боже. Щось чогось ліча немає. Щось відчуття, що ліча немає. Я дропнув нодики, коли там дергав туди-сюди, бо мені треба були поінти, щоб переспекати. І да що ж це таке? О, ну знову. Мені треба Elevated Orb тут виграти. Якщо тут виграється Elevated Orb, це буде перемога. 50-50, please, гра. Ти мене так оце того кнула на цьому. На есенціях виграй мені 50-50. Є. Фу, бля. Ой. Мені треба заскурить, замультимодить, префікс накрафтить, щоб мені не дало рандомний useless префікс. І нажать, наверное, Reforge Crit, а потім Exalt Exalt просто. Ну я не можу просто нажати префікс can be changed і фігню, то що тут буде useless префікс десь, скоріш за все. Тобто я кажу, що в мене префікси cannot be changed. Нажимаю шкурінг. Can have multiple crafted modifier. Can have energy healed. Префікси cannot be changed знову. Crafting. І рефоржим крити буде, що буде. Не, фіговий tier дало. Ну давай, ладно, я один exalt нажму, і якщо геть дерьмо дасть, тоді я поки зупинюсь, потім ще перекрафтим ще разок рефоржним. А якщо не геть дерьмо, то ще один exalt буде. А, ще Stoneborn Recovery є. Дякую, що нагадало, а то я сам забув, блін, був. Ну ладно. Що, ще разок шапку крутнуть можна? Але це кожен try, це щось дівайнів. Прям. Дайте мені щось юзабельне, please.
Головне, more likely не клікнуть. Не, ну, якщо щось за екзольчу хороше, то пофіг, але да. Найменший tier crit multi. О, боже! Другий раз Toonbox Recovery. Ти рофлиш? Ну чого зелений? Хтось грав, жалів, що вилітало. Тобі і так. Знов зелений. Знов зелений три рази. Чотири рази. Там однаковий шанс зелений, червоний дать. П'ять раз. О, окей. На шостий try дало таки, але fuck you.
Welcome you. She will soon back in.
Не впевнений, чи хтось з ним грає. О, у мене Double Foulborn Lori Lantern, це actually може грошей стоїть. А може і ні. Wait, в мене їх два. Nice. Мені просто два впало. What? What are the chances? Так. Ветка, Elder. А чо, Сіріус такий здоровий? Порівняйте. What? Порівняйте Сіріуса і порівняйте цього. Шейпера. Що він такий здоровий? Holy shit. <laughs> Ой. Ладно. Але якось. Wait, вона не уберовська, вона якась поломана була тільки що. What the fuck? Там три лазера були, і вони йшли не в усі сторони, а в одну сторону якось. Я не уберов від не свині. Я не знаю, коротше, щось поломане було. О, Crusader Exalt. Nice. Ну, хоч Crusader Exalt вивалився. Wait, what? Якого хрена мені Crusader Exalt вивалився? Із Feared. До мене тільки дошло. I have a question. Ні, я не проти, але. Ну, Sirius не дропає Crusader Exalt. <laughs> Sirius не дропає Crusader Exalt. Crusader Exalt дропає тільки баран. Ну ладно, плюс Divine.